Доброго ранку, це ранок на отаві, і ми сьогодні в гостях. Ми на тренуванні у Чернецького, президента Сокранської Федерації з бойових мистецтв. Будо доброго ранку. доброго ранку. Перша ситуація, яку ми розглянемо сьогодні, зловмисник намагається зірвати ланцюжок із шиї, нападаючи спереду. Противник потягнув нас вперед. Ми йдемо вперед, налажимо ручку на сустачик, придавлюємо за счет біодерки. Наносимо удар, в впав, удар в кадик. И просто отталкиваем противника. Все. И в это время можно убежать, не испытывая судьбу. Наступная ситуация. На вас нападают сзаду. Мы идем за противника, противник тянет за мы делаем шаг назад, обезопасуем движение, спасаем свою ему цепочку для того, чтобы ему не было возможности сорвать ее. Берем за большой пальчик противника, наносим ручкой удар в пах, и тянем кисть противника, выкручиваем, разворачиваемся, просто разворачиваемся, коленочка ставим под коленка противника, тянем ножку вниз, а коленка резко выравнивает. Смотрите, раз, видите, противник упал. Мы можем в это время убежать. А теперь ситуация третья. З вас намагаються зірвати сережки. Зазвичай зловмисник хапає все в ухо, затискає сережку середнім пальцем і різко зриває донизу. Ми йдемо немножко к противнику і підсідаємо, тому що противник нас потягне, і плечом і шейкою зажимаємо ручку для того, щоб обеззапасить руку і не дати противнику зірвати, задержує його руку і наносимо удар в пах. Нанесли удар в пах. Тут же ж Наносимо удар в глаза. От. Видите, когтями у девушки, як правило, в більші есть манікюр, когти нанесуть серйозне увечья. і просто ставимо подножку и і толкаємо противника від себя. Обов'язково міцно затискайте руку противника. Практикуйте вправи вдома і будьте впевнені у своїх силах. Наступного разу ми покажемо, як захиститися під час спроби викрасти у вас мобільний телефон.